Ви не одна, ви з аудиторією спілкуєтеся, ви розказуєте їм те, що вмієте ви. Якщо ви експерт в якійсь своїй діяльності, чим ви, наприклад, ну ви можете мені в особисті також ж позадавати питання, я більш докладніше, ширше вам відповім, тому що на це питання я, ну якби в общому я відповіла вам. Значить, що потрібно, саме перше, особисто я вважаю, що потрібно, щоб всі дії оплачувалися. Потрібно рекламу робити, і вам за це будуть гроші йти. Тоді у вас буде бажання знімати, розумієте? Я вже не можу не зняти, тому що якщо я щось е, проходила цілий день і не зняла, сьогодні я вже десь сорок відео зняла, розумієте? Відповідну суму я десь заробила, тому що я е, знімаю відео, і вони будуть крутитися, вони зацікавлюють людей і крутяться, і крутяться. Значить, Сторіс, Reels, всі платформи YouTube, Instagram, TikTok, Facebook, це у вас все повинно бути. До речі, в мене є група «Квітковий дивокрай». Якщо у вас є квіти чи якийсь товар, вмієте щось ручками робити, можете користуватися моєю групою, виставляти туди. Друзів, я, ну, хочете, запрошуйте, буду вдячна, не хочете, не запрошуйте. Мені зручно тут завжди виставляти такі групи, де не, не треба друзів, тому що не треба заморачуватися. <laughs> Виставив і пішов далі. Бажаю вам добра, натхнення, всього найкращого.